Журналісти одного з каналів, це телевізійний канал, пройшли сьогодні по вулицям столиці, попитали, що вони вважають про цифру втрат, які озвучив президент України. Чи вірять вони в цифру 31 тисяча втрат військових? Ну, якщо дуже коротко, то ні, не вірять. А правда, деякі люди, знаєте, так м'яко, це у нас таке є, це в нас завжди таке є. Ми не кажемо, що нам просто сказали неправду. А ми намагаємося знайти цьому якесь виправдання, якесь пояснення, ще якісь штуки. Я не знаю, хто підставив президента, для чого взагалі було питання це задано. Напевно, з якоюсь великою метою. І не знаю, хто сказав президенту відповідати ось таку цифру. Тому що коли порахувати це все, поділити там і по областям і так далі, там виходить такі цифри, в які ніхто абсолютно не повірить. Не знаю, для чого це роблять чиновники. Колись давно, коли я був наївний, я думав, що нами управляють розумніші, мудріші і так далі. А от мені зараз 45 майже. І знаєте, я вже живу без тих ілюзій, що ті, хто над нами, вони мають якісь вищі здібності. Тому не виключаю, що Володимира Олександровича просто, ну так, знаєте, ну так чомусь порадили, він чомусь так зробив. І, можливо, за цим ходом нічого не стоїть, ніякої глибинної ідеї. А також не виключаю, що цифра 31 тисяча – це цифра без певних підрозділів, можливо. Ну, наприклад, ті, хто йшли добровільно. Це може бути цифра без поліцейських підрозділів, без втрат тих, хто безвісті загинув і так далі. Тобто це може бути що завгодно, і в цілому, можливо, хтось виповзе в телевізор і пояснить, що мав на увазі президент. Ну, ми часто таке переживали, що спочатку один чиновник щось каже, потім народ починає там бурхливо це обговорювати, і хтось виповзає, знаєте, і пояснює народу, бо народ же ж не доганяє, ну як вони думають, і пояснює. Тому, друзі, якщо ви хочете жити краще, якщо ви хочете, щоб до вас ставились більш поважно, то, ну що я вам скажу, наступного разу, коли будуть вибори депутатів, там, чиновників місцевих і так далі, ну і далі по списку, ну що, голосуйте правильно, голосуйте за людей, які, можливо, інтелектуально десь чимось, можливо, вищі вас, можливо, більш начитані, більш освічені. Не бійтесь того, що над вами будуть більш освічені люди. Цього боятись не варто. Треба боятись, щоб було навпаки.